Ну, останній тиждень інформаційний простір України коливається між двома темами. Це військово-політичні рішення наших партнерів і ситуація безпосередньо на фронті. Поки суспільство стежило за новинами про можливі постачання американських ракет, у стрічках почали з'являтися тривожні повідомлення про рух ворога ледь не на всій лінії зіткнення. Насправді ця інформація є постійною, і ворог мігрує, і ми розуміємо, що ситуація є складною.
Угу. Ну і ще один мінус, що погода зараз на боці ворога. Хмарність, тумани і погана видимість неба, вони просто ускладнюють роботу наших дронів. Росіяни намагаються максимально тиснути, поки є зеленка. І все пропало, кричать деякі блогери та експерти, назвемо їх так. Але ми проаналізували і повідомлення з різних напрямків, щоб відділити, так би мовити, реальну ситуацію від емоційних заголовків. Тож, що відбувається насправді? Дивіться в нашому сюжеті.
Безперервні штурми на Покровському напрямку. Військові Р Ф використовують бронетехніку та малі групи.
Російські війська продовжують штурми на Лиманському та Слов'янському напрямках.
Р Ф активно просувається на ділянці, про яку мало говорять.
Жорін зробив невтішний прогноз щодо Куп'янського напрямку.
Ці тривожні заголовки останніми днями заполонили український інформаційний простір. У кожному різний напрямок, різні цифри, але сенс один. Ворог знову намагається посилити тиск вздовж усієї лінії фронту. Найгарячішим напрямком залишається Покровський. За даними сьомого корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ України, окупанти мають перевагу в живій силі. Військові пояснюють, найгостріше на південь від Покровська, де росіяни намагаються взяти під контроль Звірове. Захоплення цього сектору дозволить їм вести наступ одночасно з кількох напрямків і поступово оточити місто. Попри пильну увагу до ситуації на Покровському напрямку, найскладніша ситуація нині спостерігається в зовсім іншій частині фронту. На цю ділянку припадає менше суспільного фокуса, хоча саме там фронт виглядає найбільш критично. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив український військовий та експерт із систем РЕБ і зв'язку Сергій Флеш Безкрестнов.
Останні місяці найскладніший напрямок, на якому активно просувається противник, це напрямок на Покровське, не плутати з Покровськом. Тут противник за останні три місяці просунувся на двадцять кілометрів і навіть зайшов у Дніпропетровську область.
Окрім активності на Дніпропетровщині, росіяни посилили тиск і в районі Лиману та Зарічного. За даними аналітиків Deep State, окупанти розширили сіру зону і після невдалих атак на Ямпіль зосередились на просуванні через ліси в напрямку Лиману. На тлі активації ворога на Лиманському напрямку росіяни посилили тиск і на півночі. За словами заступника командира третього армійського корпусу, на Куп'янському напрямку дуже складна ситуація.
Військовий зазначає, ворог значно збільшив глибину ударів. Під вогнем не лише військові, а й цивільна інфраструктура. Російські дрони та артилерія діють вже на відстані до п'ятдесяти кілометрів у тил. Водночас військовий оглядач Богдан Мирошников пояснює, така тактика противника може або призвести до його закріплення, якщо підійде підсилення, або завершитися ліквідацією ворожих груп. На фоні боїв на півночі не менша напруга зберігається і на півдні. Тут росіяни посилили атаки та збільшили кількість дронових ударів. На Придніпров'ї противник щодня намагається висадити десант в островах Дніпра, зазначає речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Однак українські морпіхи зривають ці спроби ще на підході. Однак речник не виключає, що, скориставшись погіршенням погодних умов, поганою видимістю, противник спробує збільшити темпи перекидання особового складу для посилення штурмів. Водночас військові оглядачі прогнозують, що сезон мотоциклетних штурмів завершено. Через дощі та розмиті ґрунти росіяни переходять з легкої техніки на гусеничну броню, що сповільнить темпи наступу, особливо взимку.